Дзвонить колега з цеху, каже, мені треба дуже срочно акумулятор Redodo, такий, як ти говорив. Е, замов мені. От я йому замовив, він вийшов десять чотириста з доставкою, це дванадцять вольт сто ампер годину з Smart P M S, тобто з Bluetooth. І зараз ми його тако чекнемо, подивимось, що до чого. У мене вже кілька оглядів на такі були, в тому числі відео детальне, як замовляти такі акумулятори. Але зараз воно не дуже актуальне, тому що українці їх розібрали, там лишилися тільки сто сороківки по п'ятнадцять тисяч і двісті вісімдесятки, навіть не знаю по скільки, бо воно мені зараз не цікаво. Тому я вам просто зроблю розпаківку, що туди входить, як що до чого, як працює Bluetooth додаток, які функції в ньому є. І, і таке, і поговоримо про характеристики, підключати його не буду, бо не маю зараз як. Можете подивитися попереднє відео, де я їх підключаю. Вони доволі якісні, хороші акумулятори, фірма відповідальна, робить все з доставкою кур'єрською під будинок. Ну, одним словом, рекомендую. А зараз ми його розпакуємо і подивимося, що тут і до чого. А поки я його розпакую, то дуже вас прошу поставити якийсь лайк, коментар, написати, чи взяли би такий акумулятор. І, звісно, підписатися на канал, бо я, можливо, роблю не дуже технічні огляди, тому що деколи немає засобів чи там аж супер знань, але я показую, де і як замовити, щоб це було вигідно, щоб не переплачувати втридорого. Давайте почнемо з такого комплекту в папочці запакованого, як бачите. Е, глянемо, чи вони вже додають українську інструкцію, бо я для них перекладав на українську мову інструкцію ще минулого року. Сподіваюся, що тут щось вони додали. Так, це англійською короткий посібник. Є, це німецькою, це посібник з користування польська, бачу, є, німецька, англійська. І що, немає? Ну, на сайті, одним словом, у них точно, що є український мануал до всіх продуктів, до кожного акумулятора. Ось тут такі наклейки окремі вибираються, якщо вам треба десь на щось поклеїти. Придумали такий хайповий продукт. Звичайно, що воно, ці наклейки всім до одного місця. Але приємно, що компанія таке робить, дбає про свій продукт. Погано тільки, що українську інструкцію все ж. Давайте так відкладу, щоб його не пом'яти. Для підключення болти вже запаковані, повністю запаяні. Раніше були такою стрічкою обмотані. М'яка така штука, щоб він не побився, він точно не поб'ється, доїде цілий, здоровий до України, не переживайте. В нас їх доставляє компанія Міст, Міст Експрес. Скажу вам чесно, що я дуже не в захваті від цієї компанії, але, по крайній мірі, ви зайшли на сайт, замовили і він прийшов. І не треба вам інших якихось додаткових маніпуляцій. Ось акумулятор як виглядає, покажу вам ближче. Ось так. Ось так.
дванадцять і вісім вольт, сто ампер в годину і Smart B M S. Скажу вам відразу, він має десь тринадцять і шість вольта і сто чотири ампера в годину, е, ємності. Насправді. Насправді, комірки всередині якісні використовуються, кришка тут запаяна, тобто він не боїться води абсолютно. Можна його і на яхту ставити, чи на човен. Ось тут закручуємо болти на клемні. Ось як бачите, також такі акумулятори, як я вже показував в інших відео, можна під'єднувати до зарядних станцій, щоб збільшити їхні. Не те, щоб збільшити ємність, але, е, можна зробити таку підзарядку. І тут вже Bluetooth. Відсканувати код, показується який, і ви скачуєте на iPhone чи Android додаток, з'єднуєте з акумулятором, і тоді можете бачити певні деталі про нього, балансувати комірки і так далі, якщо вам це потрібно. Давайте ще зблизька на нього подивимось, під'єднаємо додаток. Ось як виглядає акумулятор зблизька. Видно, що це завод, жодних там завусин немає, інших нюансів. Знаєте, як буває, якісь самокльопи зроблять, непонятні. Це, до речі, акумулятор, тип його типу підсидільний, я так розумію, що в фури, хто краще розбирається. Мабуть, що це він йде у фури для автономних систем, обігріву там і таке, типу, більше. Бо там є і яхтові, і підсидільні, і міні-версії, отакі коротші, вони чуть-чуть дорожчі йдуть. Груп двадцять чотири, груп двадцять чотири, типу такі більш видовжені у висоту. Ну, одним словом, будь-які варіанти є теоретично, але зараз вони всі позакінчились, тільки два види осталось. сто сорок, двісті вісімдесят, двадцять чотири немає, тільки дванадцять вольт. От, це зв'язано, звичайно, що з попитом, який в останній момент є в Україні. Щодо додатку, ви просто берете камеру від телефона, як вказано в інструкції, скачуєте по цьому к'ю ар-коду, або заходите в сам Play Market, чи що там у вас Google Play, і тоді вже завантажуєте оцей додаток. Як бачите, він виглядає зовсім непогано. Е, можете називати акумулятор, як там забажаєте, можете подивитися, скільки циклів зроблено, е, заряду розряду на самому акумуляторі. Балансування можна провести, якщо воно вже необхідне. З самого початку воно, звісно, не є необхідне. І такі різні нюанси, там дату можете дивитися, комірки, ємність комірок. Також тут є певні значення, але виробник дає трохи більше, ніж тут. Він дає сто чотири ампера, більший вольтаж. Ну це, це завжди так. Тобто тут десь майже тисяча чотириста ватт в годину реально. Ви можете невелику якусь станцію купити шістсот ватт, ну там за десять тисяч чи за п'ятнадцять. Ну чи неважливо, у вас вже якась є. Докупити такий акум за десять п'ятсот. Ну зараз їх немає в наявності, але трохи пізніше, мабуть, що будуть десь за тиждень, за два.
І за допомогою спеціального конектора до ікс ті шістдесят чи дев'яносто, який там у вас конектор є, чи обрізати навіть сонячний кабель, підключити до зарядної станції, окремо його заряджати, навіть зарядку постійно так підключити. І ви тоді маєте собі підзарядку на зарядну станцію. Тут, звісно, дванадцять і вісім вольт, то він буде тільки сто двадцять ват додавати в зарядну станцію, але все ж плюс тисяча триста ват в годину у вас вже є. От. А, наприклад, на Д Б Ж така штука або на гібридний інвертор дуже-дуже класно. Реально вони працюють довго, все всередині зроблено, все якісно, можете за це не переживати. По гарантії вони працюють, відповідають, от, не ховаються, бо буває таке, що бренд там пишеш по гарантії, а вони зникають або не відписують на листи і так далі. В зарішній момент, кому більше треба такі акумулятори і готові чекати десь два тижні, то є замінники аналогічні по якості і методам доставки роботи. Ну, такий невеличкий огляд, розпаковка суто. Я сподіваюся, що вам зайшло, я зразу попередив, ніяких зараз підключати не буду. У мене є що підключати, але зараз в даний момент немає часу. Мені, наприклад, імпонують такі акумулятори, і доставка в них класна, служба підтримки, ціна суперова, і вони вже два роки ми з ними, наприклад, працюємо, то ну, немає таких претензій якихось людей. Якщо ви подивитесь під інші відео, де там їх замовляли, наприклад, ну, тисяча людей точно, от, то якихось таких нюансів немає. Тому я би, наприклад, рекомендував, але зараз багато чого немає в наявності, тому доведеться, напевно, шукати вам якісь замінники або брати сто сороковку, бо сто сороковка за п'ятнадцять тисяч з доставкою під хату, це теж, до речі, непоганий варіант, більше ємності на всякий випадок життя. А я вам дякую, підписуйтесь, пишіть коментар і всім па-па-па-па.